Доброго ранку усім. Боже мій, їм вчорашній десерт, він застив. Це така смакота, я не можу зупинитися. Я більше з кавусею, я більше таке не буду готувати. Це, це, ну, це важко дуже. Нема, нема межі, нема межі, що ти з'їш сто-двісті грам і зупинишся. Ах. Наша ванна в такому стані, і не знати, доки вона ще буде у такому стані. Коли ті майстри приїдуть. Мікі, що там? А прораб пішов оглядати, що новенького. Та, Мітуся. Тільки в трубу туди не засунься, бо буде історія. Все, ходи, бо зараз туди як залізе. Ходи, гет, ходи. Ту дирку як залізе, там ж йде, е, як то сказати, така дира по всій стіні. Повітряна подушка. Як залізе туди наш мікушка. Я думала, що без ванни так буде важко. Уже декілька без... днів без ванни звиклося. Ну а що? На кухні вода є? Є. Тазик є? Є. Помитися. Туалет на вулиці є? Є. Абсолютно нема ні, ніяких проблем. Можна жити. Та? Кузько. Кузько, йди з Мікі познайомся. О. Мікі, ну ти здоровань виглядаєш. Ну ти здоровань виглядаєш. Мікі, а ти знаєш, що не можна? Ти знаєш, що не можна чіпати Кузька? Ти знаєш, що Кузька чіпати не можна? Приїхали тумбочку брати, і я не знаю, щось ось така ні, тому що сюди нічого не по висоту нічого не заходить. Ні пінку для бриття не поставиш, ні якийсь шампунь запасний. Бачите, отут заходить.
А отут уже нічого не заходить. Оце єдина мебель, яка в мене буде у ванній. Щоб щось поскладати. Більше ні, нічого ніде не можна буде поскладати. Під ванною я складала, цього разу ми ванну будемо закривати. Цей колір може все ж таки взяти. Може взяти цей колір. Не знаю, що робити. Щось хочеться мені той колір. Хочеться мені той колір. Біле було щастя. Ця теж така непогана. Але тут оце. А в нас там сіре буде, до чого нам оце?
Думаю, то майстри працювали.
Такий набір у ванну взяти. І такий відро. Ага, і ще для мила. Цілий набір такий. Бо темного кольору не буду брати. Тумбочку вже взяла темного. Я готова її поцувати кожного разу, бо мені хочеться. А оце можна такого взяти. Це типа воно, типа, ну як, типа біле, але, але таке. Або біле, але до, до сірого, так би. шістсот шістдесят, шістсот шістдесят чотири гривні. Такий непоганий набір. А? Непоганий.
Що там?
Такий набір десь, такий непоганий набір.
Це прикольний? То бери. Я ж таких не бачив.
шістсот сорок усе коштує.
Ну то бери.
Воно пластмасове, як щось впаде, то, ну, от оті то може побити мойку, побити це, якщо впаде.
Да, плитку вже і плитці, і плитці жопа.
Плитку побити, а тут, якщо впаде, нічого не поб'є. І таке прикольне відро оце о.
Я ж я ще таке не бачив.
Оце прикольне відро, бо то, то в мене вже...
Він десь також таке шукає оригінальні всякі.
Ну, класне таке.
Все, то беремо.
Та он є набір цілий, що ти хапаєш? Все ж таки ми взяли цю тумбочку. Щось захотілося мені отакої сірої, щось вона мені запала в душу. Я розумію, що може буде видно якихось там розводів. Ай! Біле треба мити, сіре треба мити, все треба мити. Тумбочка три дев'ятсот гривень, а мойка тисяча п'ятсот. Це дуже дешево, дуже дешево. Таке воно хороше. Ей, воно все. Хіба я не знаю, тридцять тисяч тоді би може. А так то мені подобається. Мені подобається, як воно виглядає.
Коржик. І для того.
<laughs> То для це, я не знаю, але тут так би на дві лещітки.
А це, а це для мила, а це миється.
Взяли ми цей набір. Він з пластмаси. Але добре, тому що ці стекляні, я боюся, щоб воно не впало і не розбилося. шістсот сорок, шістсот шістдесят чотири. Сусідка, якраз ми приїхали, сусідка дивилася за дітьми, вони були у басейні. Та й каже, що в неї пас, крем упав на мойку і розбив мойку. Але класно виглядає. Класно виглядає. Тут воно всередині сіре. Те вже сіре таке я не хотіла. Був такий ще набір сірий. Я не брала такий сірий набір, ну бо тут реально, тут реально, рахуйте, руками взявся, вже буде видно. Тут взявся руками. Тільки одна біда, що воно не гладеньке, а таке шуршаве. Буде мені важко мити. Ну нічого, в мене є такий засіб, який відмиє все. Ну що, Мікі, заціни, нормальненько? М'ясо мали би якогось привезти, то привозять, не пойми що, до хати. Сьогодні моя донька випробувала оцей, оцю сумочку чи оцей чехол, що під водою. Вони, правда, поставили з чоловіком старий телефон, я новий їм не дозволила. Кажу, ні в якому випадку. Поставили старий і у басейні знімали. І вийшло. Я зараз вам там поставлю відео. Це так класно, так круто. сімдесят гривень чехол AliExpress. Це називається чехол, доню?
Так. Сумочка, чехол.
сімдесят гривень. Тільки скільки воно прослужить, це питання, так?
Мені ще дешевше.
Твій ще що?
Ну, вроді дешевше.
Я зараз поставлю відео, так класно.
Там я такий звук, знаєш.
А ви теж думаєте, що відтискатися або робити яку-небудь вправу швидко – це неабияке досягнення, тобто це важко. Я теж так думала, допоки я не почала займатися. Виявляється, що швидко робити набагато легше, аніж помалу. Помалу робити.
Це... Це важко. Чоловік придумав запекти в духовці гриби із перцем болгарським. Зазвичай я просто на сковорідці, а він ось так. Цікаво, скільки він тут олії бахнув. Бо якщо багато, то я це не одобрюю. Так, ще на обід буде е, до грибочків. <laughs> Грибочки до відбивних. Я, бачите, намаринувала, я відбила відбивні, потім посолила, е, сухим чесничком їх пересипала, цибульку їх тертою переклала. Е, сухий чесник, тому що від, е, від несухого печія у мене, а від сухого немає печії. І отак вони у мене маринуються, бачите? І зараз буду жарити, і молоденька картопля варена, і грибочки. Такий сьогодні у нас буде обід. Якийсь салатик ще треба зробити. Такий град лупить. Вроді це град. Чи це такі грубі каплі? Я щось не можу розуміти. По-моєму, тільки що був град. А заки я взяла телефон, такі грубі каплі. Я думала, що град. Чи був град? І машину немає як заховати. Бо під навісом інструменти майстри привезли, ті, що мають плитку робити. Стоїть, плитка стоїть під навісом. А майстрів нема. Ну, сьогодні понятно, що нема, бо сьогодні неділя. Да. Такі громовиці, так як бахнуло. Аж мені боюся я та капець. Дуже боюся грозів. Так, що я хотіла сказати? З того всього забула, що хотіла сказати. А, я не розумію, чому відбивним приписують Бог зна яку калорійність. Яйце. Ну скільки там муки? Ну скільки там муки? Скільки до відбивної прилипне муки? Порох. Олії. Ну скільки та відбивна вже вбере в себе олії? Якщо я на всю партію, щоб пожарити відбивні, наприклад, даю одну столову ложку олії. Велику, правда, більшеньку таку.
Відбивних штук, я не знаю, п'ятнадцять. Чому курячі? Чому відразу приписують е, калорійність, та якби я не знаю, олія прям як губку має впитати. Має та відбивна ту олію як губка впитати, щоб була вже та калорійність, що вони приписують. Гремотит, холера.